Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли ішла пустинею Агар. В обличчя вітер рвучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар. Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на відчаю межі. Вже стільки сліз в дорозі цій пролито, вже стільки болю й каяття в душі. Якби ж сама, а то ще син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди. Ідуть отак, з розбитою душею, буханцем хліба й бурдюком води. Від дум нелегких збилися з дороги, та й чи існують у пустелі ті шляхи? Мандрівці швидко додалось тривоги, коли не стало хліба і води. А навкруги пісок, гнітюча тиша, лиш де-не-де видніються кущі. Під ними сина помирати лишить і відійде, щоб в тій страшній тиші піднести голос в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль, їм вирок смерть в пустині цій. Одначе у неї є ще заповітна ціль. На відстані стріли навпроти сина, що помирає без ковтка води, згадати шлях, який пройшла, прожила у статусі невільниці раби. Не жаль шатра затишного, чи їжі, чи одягу, що вдосталь в неї був. Жаль лиш одного – піддалася гордині. Хоча той час давно вже промайнув, і вже вона корилась своїй пані, та непокірним виріс її син. Й тепер вони обоє у вигнанні, і вихід з цього тільки лиш один – померти у розпеченій пустині без хліба і холодної води. Та ангел каже: ось почув я нині той голос отрока, вставай, іди сюди, дивись, криниця, набери води, напий дитину, пий сама, живіть. Як щастям наповнились її зіниці, яка була щаслива ота мить, коли вуста, потріскані від спраги, припали до холодної води. І де взялось сміливості, відваги бурдюк, наповнений до сина донести? І знову повернулися їх сили, і знов ідуть пустинею вони. Миттєво їм бадьорість відновили ковтки тієї життєдайної води, що Бог післав, зважаючи на сльози Агарі сина, коли ішли безлюдною пустинею вони.
Як часто й ми ідемо крізь пустині нелегкого й тривожного життя і завмираєм безпорадно в хвилюванні, коли в життя вривається біда, коли хвороба розбиває тіло, коли розлука білю душу рве, коли всього у серці наболіло, чи ж не пустиня це? Та Бог веде. Хоч часом, може, ми того й не помічаєм за біллю й розпачем, як поруч Він стоїть. Як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить душа і тіло. І слова зникають, і неможливо вилити свій біль, й молитви наші тихо замовкають. Здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли ідеш в пустині без друзів, рідних, просто сам один, у горі, в безпорадності годині на тебе там чекає Божий Син, щоб простягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа. Коли вуста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, крик і стогін у тиші. Пустиня вчить молитися до Бога без пафосу, без зайвих гарних фраз, тому й не раз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довіряти йому щиро, як відкриватись Богу в простоті. Хоч часом, може, і несправедливо, що стільки горя випало тобі. Та знай, надміру Бог не посилає страждання й горя у твоє життя, і у пустинях нас не залишає, а в них готує нас до майбуття, у світлих і святих оселях раю, де буде вічна радість без кінця. Тому в пустелі не піддайсь відчаю, в пустелі ти шукай свого Творця, в пустелі ти шукаєш живого Бога, крізь біль і сльози, розпач і відчай молись йому. Розвіється тривога, світліше стане стежечка у рай. Слава Богу.